Вітаю вас, шановні телеглядачі. І знову з вами футбольний клуб УТК і черговий репортаж про черговий поєдинок чемпіонату Черкаської області. Як бачите, це поєдинок 13-го туру, який відбувся 26 серпня у селі Степанці Канівського району, де, як бачите, знову ж таки в титрах, футбольний клуб «Росава Наша Ряба» приймав наших футболістів. Традиційно до вашої уваги склади команд. Наші футболісти, як бачите, у повністю зеленому комплекті форми, ну, скажімо так, виїзний комплект форми. Ну, а господарі грають у такому темно-синьому комплекті. Дуже чітко можна розрізнити, хто де. І так, до вашої уваги бригада арбітрів. Юрій Фашій обслуговує в якості арбітра цей поєдинок і допомагають йому асистенти Ларін і Лобанов. Бачите, трибуна, досить цікавий, затишний такий стадіончик. Одна трибуна і стадіончик розташований у Степанцях поблизу річки з однієї сторони, з другої сторони такий пагорб. І якраз на цьому пагорбі, на схилі розташовані трибуни. Ну, мені особисто подобається така компоновка стадіона, цікава, оригінальна. Табло, бачите, як розташовано. Ну і назва стадіону досить красномовна, називається «Маракана». А тим часом поєдинок розпочався, ворота нашої команди в першому таймі зліва. Бачите, якраз Віктор Ярошов керує зараз встановленням стінки. Ну а господарі, яких ворота тепер справа, виконують перший штрафний у цьому поєдинку. Юрій Фашій призначив штрафний. Дивимося, чим це закінчиться. Удар. Ну, потрапляє футболіст в стінку, повторний удар, і наші футболісти вибили. В перерві між колами наш суперник зазнав значних змін у складі. Не так глибоко я вникав, не можу сказати, що всіх знав, але іменно така кількісний, не знаю, чи якісний, то вже інше питання. Кількісні зміни відбулися у команді «Росава Наша Ряба» дуже значні. Там більше половини стартового складу змінилося в цій команді. Ну, скажімо так, 8 чи скільки гравців уходило, приходило. В першому ж турі другого кола команда, яка посідає передостаннє місце. Тут, бачите, атака наша. І ось момент, і ну, наші футболісти хочуть пенальті. Я вам скажу так, момент дуже непростий. Давайте подивимося, розберемося. Ми маємо можливість це зробити. Роман Потапов, асистент в цьому епізоді. Троян вривається. Да, ну, можливо, і був контакт голкіпера, але очевидно, що арбітр трактував цей епізод так, що м'яч вже залишив, можливо, навіть межі поля, і, відповідно, порушення правил він не фіксував. Ну, такий слизький епізод. Я не можу сказати, що це був пенальті, тому залишимо його поза такою нашою увагою. Тут ще одна наша атака. Була навісна передача, і вже Арсен Манасян <coughs> головою намагався пробити. А оце вже гольовий момент. Сергій Коломієць пробивав, і голкіпер дивом відбив цього м'яча.
На жаль, рахунок нашим футболістам відкрити не вдалося. А тим часом продовжу свою думку, що в першому турі другого кола оновлена значно Росава наша ряба створила першу сенсацію у другому колі і змогла вистояти і забрати очко, тобто зіграти у нічию в Городецькому проти Базиса, який реально претендує на медалі цього чемпіонату і є чинним бронзовим призером, тобто минулорічного сезону. Ось ще одна передача, і Манасян мав забивати впритул. М'яч пішов значно вище. Бачите, вже два моменти наші футболісти створили. Ну, зрозуміло, що у звітному поєдинку номінальними фаворитами виступала наша команда. Виходячи з розкладу таких турнірів, наша команда розташувалася на другому місці зверху, а Росава на другому місці знизу. Тут відмашка суперника, і Юрій Фащій демонструє попередження Павлові Панежді. Ну, абсолютно вірно, покарання є. Я не, ну, важко сказати, на червону, мабуть, не тянуло. Ігровий момент такий, але розмахування руками досить строго карається в сучасному футболі, тому що це дуже небезпечно. І так, штрафний у виконанні футболістів УТК. На цього разу з правого флангу передача, і захисники вибили м'яча. Бачите, гра відбувається в такому руслі, що Росава наша ряба масово відбивається і виносить м'яча, так, не мудрствуючи лукаво, якомога далі. Один футболіст попереду, який намагається зачепитися і створити таку напругу вже на іншій половині поля. А так, повністю перевагою заволоділи наші футболісти, і потрібно, щоб вони її втілили у вже якийсь матеріальний результат, тобто забили гол. Дуже важко зробити це, бачите, навіть не на половині поля, а на третині поля біля своїх ворот сконцентрувалися господарі. Масований такий захист. Хочу відмітити, що і досить фізично міцна команда, чимось, можливо, нагадує тепер по-своєму Чорнобай. Теж команда досить фізично міцна, багато таких високорослих футболістів. І, відповідно, дуже важко виграти в них боротьбу. Тут ще є такий нюанс, якщо я вам розповідав про стадіон у Степанцях. Ось дивіться момент біля наших воріт, і арбітр призначає пенальті у ворота наші. Кальченко скидає м'яча назад. І тут якраз я говорив про поле. Ну тут навіть не поле, Сергій Коломієць не прийняв м'яча. І вже обікравши його суперник, отримав удар по ногам. Як би нам не прикро було говорити, але арбітр Юрій Фащій в цьому епізоді правий, пенальті на вашу ворота. Давайте подивимося. Віктор Ірашов вгадує напрям удару м'яча, але на превеликий жаль, вгадавши напрям м'яча, не зміг його дістати, тому що пробили його дуже точно. Якраз той же самий Панежда Павло пробив у самий нижній кут, яка ту шістку, і рахунок відкритий, на превеликий жаль, зробили це господарі. Ну, у нас вже в цьому сезоні, та як і попередньому, не дивує, що УТК пропускає першими. І хочу сказати, що до цього наші футболісти, не хочу гортати зараз записами, хоча зараз я вам і скажу, скільки разів вже наші футболісти пропускали першими.
8 разів до цього і лише раз програли. Це вже 9-й матч, в якому наші футболісти пропускають першими. І все-таки та статистика позитивна, яка була до цього, дає нам сподівання, що наша команда зможе відігратися, а нам потрібно якраз перемагати, тому що втрачати очки при всій повазі до Росави наша ряба, якщо подивитися на турнірну таблицю, виходячи саме з таких міркувань, то наша команда має забирати очки. Тут, бачите, пристрасті наклалися, Юрій Фащій виносить попередження гравцеві, якого навіть немає на полі, є в рапорті арбітра, це Артем Московський. Ну, я думаю, що це є недисциплінована поведінка, що так трактується арбітрами. В рапорті написано, що за незгоду з рішенням арбітра. Ну, пенальті в наші ворота, звісно, якщо подивитися повтор, то пенальті очевидний. Спілкувався з тренером нашої команди Олександром Федоровичем Казанюком, він теж визнає, що пенальті було. Але в грі по перших секундах, там після епізоду, завжди здається, що ні, немає. Рідко коли футболісти відразу визнають, що пенальті було. Ну, це той епізод, коли пенальті було. Але бачите, наша команда продовжує атакувати. Ось уже знову ж таки черговий кутовий, голкіпер цей раз його забирає без проблем. Ну, а тут варто згадати два епізоди до того, як наші пропустили. Потрібно було забивати. Ну, ось ця тактика Росави наша ряби, вона вибудовується, повторюсь, на тому, що масований захист, чисельна така перевага і винос якомога подалі, де намагаються зачепитися за м'яча. Ну, має право на існування така тактика, якщо команда, ну, скажімо, розуміє, що вона в цьому матчі не є фаворитом, ну, вона грає на контратаках. Нічого такого тривожного немає. І знову ж таки, вже у першому матчі другого колу принесло результат певний. Команда здобула очко на виїзді у непростого суперника. Зараз перемагає одного з лідерів чемпіонату. До цього футболісти УТК в 4 матчах поспіль перемогли. Хотілося сподіватися, що ця переможна серія буде тривати і буде відбуватися така, ну, гонитва йде за ЛНЗ Лебедин. Та ще не забуваємо про конкурентів, які знаходяться поряд. Хочу зразу сказати, що цей тур, він 13-й. Як дуже вдало написав журналіст на сайті ЛНЗ Лебедин, в якого дуже така вдала алегорія. 13-й тур, як ото 13-й поверх у Америці, в Сполучених Штатах. Хто знає, то в Сполучених Штатах люди дуже забобонні, то в них немає 13-го поверха в будинках дуже часто. Ну, відповідно, це як 13-й поверх у американських хмарочосах, команди, лідируючі, промчали його не помітивши, в якому плані не помітивши. Оступилися. Дивіться, ось момент, гол, поки розповідав, наша команда змогла відігратися. Лівий захисник нашої команди Євген Лут наважився на удар. Давайте подивимося, Арсен Манасян робить перевод на лівий фланг, справа на лівий. Євген Лут підробив і завдав удару. М'яч стрибав, захисник. Тут навіть не голкіпер, а помилився, мабуть, варто говорити, захисник. Здалося, що голкіпер, ні, захисник, від нього відскочив, Роман Потапов, як має бути справжнього нападника, перший в епізоді, тобто він опинився в потрібному місці в потрібний час і забив свого чергового м'яча в цьому чемпіонаті. Якщо подивитися по статистиці, то вже 10-й м'яч Романа в цьому чемпіонаті в складі УТК.
Досить стабільно грає футболіст. Останні три сезони він забивав по 9 м'ячів в сезоні, а з урахуванням кубкових м'ячів, то тут 12. Ну, я нарахував 11, але не настільки важливо. Вже перевершив власний показник, і головне, щоб це приносило очки нашій команді. Так от, повертаючись, ось дивіться, небезпечний момент біля наших воріт. Комбінують господарі, рахунок уже нічийний, ну, махнув. А чому махнув? Те, про що я ніяк не міг сказати, що говорячи про стадіоном у Степанцях, Маракана багато прикладається зусиль, гарна адміністративна будівля зроблена, тобто все робиться, все рухається, але сам газон поки що не надто високої якості, бачите, скільки стрибає м'яч, і цим часто дуже зумовлені помилки футболістів. Ну ось ще один момент, відбилися господарі. Повертаємося до проблем або до питань 13-го туру. В цьому турі ЛНЗ Лебедин несподівано для багатьох втратив очки у Чорнобаї. Причому поступався в рахунку 1-0 і 2-1, і хоча це було сенсаційно, але якщо звернутися до сайту ЛНЗ Лебедин, то визнають самі лебединці, що закономірно вони там втратили очки. Наклалася втома після матчу Кубка України серед аматорів, який відбувся посеред тижня. ЛНЗ Лебедин, нагадаю, приймала команду Джуніорс, це чемпіон Київської області, і перемогла з рахунком 2-1. Тепер чекають лебединці на матч відповідь. І втратив очки Альтаїр, який йшов до цього туру третім. Зіграв він з Кам'янкою 0-0, з Олімпом з Кам'янки 0-0. Дуже близький був до втрат очок у Маньфермаш, але вирвав таки перемогу наприкінці, забивши з пенальті 1-0 Академію з Білозір'я. Ну і поступався в рахунку 1-0, 2-1 також Базис у домашньому поєдинку проти Авангарду, але зміг вирвати 3-2. Бачите, який тур. І ми спостерігаємо ще один поєдинок, в якому назрівала, ну і забігаючи наперед, скажімо так, сенсація. Тобто три перші команди чемпіонату, включаючи УТК, зіграли в нічию з командами, які знаходяться знизу турнірної таблиці, скажімо так, в другій половині турнірної таблиці. Якщо говорити, да, це втрата очок, якби УТК перемогла, могли б наздогнати ЛНЗ Лебедин, ділити перший, другий рядок і вже досить таки відірватися від переслідувачів претендентів хоча б на друге місце, того ж самого Альтаїра, Златокрая і так далі. Але з іншої сторони, втрати очок конкурентів не дозволили нам відстати. Ну і якщо з третьої сторони говорити, такий чемпіонат зараз області. Відверто кажучи, один явний аутсайдер «Спартак», а всі остальні, подивіться, та ж сама Кам'янка, той же самий клуб із Степанців, вони борються, вони завдають проблем суперникам. Ну, я чомусь так думаю, що після такого 13-го туру всі ці команди навряд чи будуть таки масово втрачати очки, хоча хто його знає. Над цим цікавий чемпіонат області останніми роками, ну, нагадує як англійську прем'єр-лігу, своєрідна <laughs> маленька англійська прем'єр-ліга, тому що прогнозувати всі ці результати дуже важко. Не вдалося втілити в ідею, хоча така ідея є. Свого часу у чемпіонаті району ми проводили конкурс прогнозистів. Я думаю, що досить цікава, приваблива маркетингова ідея провести конкурс прогнозистів і чемпіонату області. Дойдуть руки і це зробимо. Я думаю, що це багатьом уболівальникам буде цікаво.
Тим часом гра триває. Після того, як наша команда відігралася, Росава почастіше стала переходити середню лінію поля, тобто ходити в атаку. Ну, тут знімають руки, знову ж таки, вже футболісти Росави. Ну, арбітр фіксує поки що як таких якихось глобальних помилок з боку бригади арбітрів, того ж самого Юрія Фочія і його помічників я не бачу. Потрібно відмітити, що, ну, повторюся, що пенальті, на превеликий жаль, було. Що було, то було. Ну, а вам подивитися цей поєдинок, котрий допомагаю я, Igor Sobolenko. Також новини, як і про цей поєдинок, як і всі про інші поєдинки УТК, чемпіонату району, жіночого чемпіонату України, в якому приймає участь команди Уманщини, ви зможете прочитати на сайті футболу Уманщини. Також там вся довідкова інформація, календарі і так далі до вашої уваги. Принагідно, ну, бачите, закінчився перший тайм. Хочу проанонсувати, що вже, ну, починаємо ми другий тайм. Потапов з Манасяном розігрують м'яча, і зрозуміло, що завдання у нашої команди одне – вирвати перемогу. Ще не знали, звісно, чим закінчаться поєдинки між Чорнобаєм і ЛНЗ Лебедин, Альтаїром і Кам'янкою. Ну, відповідно, але все одно, незалежно від цих результатів, ми мали перемагати. Ми дуже хотіли цього зробити. На превеликий жаль, побачимо, чому це не вдалося у другому таймі. Так от, проанонсую, що в наступному поєдинку на всіх чекає надзвичайно цікавий поєдинок. Поєдинок між УТК і Базисом. Це дербі Уманського району, дербі Уманщини. До того ж, ці команди зараз посідають УТК друге місце, Базис третє. Це команди, які претендують на медалі. УТК не приховує, що бореться за медалі. Будемо говорити так, є надія поборотися за чемпіонство. 2 очками тільки відстає на ЛНЗ. Базис теж не приховує, що хоче виступити не гірше минулого року, а минулого року він був третім, тобто бронзовим призером. Це означає, що команда теж плекає надію вибороти і цього сезону комплект нагород. Відповідно, цей поєдинок, як кажуть у футболі, така шаблонна фраза, поєдинок за 6 очок. І я вас запрошую 2 вересня о 17:00 у Паланці. Ну, переконаний, що буде дуже цікаво, буде результативно. Команди Базис і УТК грають так між собою, що традиційно і тотал більше. Ось ще один момент, уже захисник підстрахував свого голкіпера, а м'яч міг опинитися в воротах. І забивають обидві команди в поєдинках Уманського району. Дербі мається на увазі. От ще один кутовий, вже на дальню стійку, тут голкіпер забирає без проблем. І нашого футболіста там не було. Подколзін туди пішов, але був далі. Степанці пробують Росава наша ряба вийти з своєї половини поля, поки що фінтить футболіст, ось навіть перетнув середню лінію, передумав, повернувся і втратили м'яча. Ось знову ж таки Микола Малютін, який, на превеликий жаль, не провів найкращий поєдинок у Степанцях. Виглядав стомлено чомусь, виглядав невпевнено, ну а втома вона призводить до невпевненості футболістів. І, відповідно, побачимо, що відбудеться заміна.
Центрального півзахисника. Віталій Горобець залишиться на полі, попри те, що він ще в четвер провів 90 хвилин у складі другої команди, а тут він провів добротно якісний поєдинок, а от Миколу Малютіна тренер поміняв. Також поміняє він у другому таймі Євгена Лута, випускає замість нього Євгена Їжаченка. Зрозуміло, що це вже така заміна не по позиції, а зміцнює, посилює атакуючий потенціал своєї команди, рахунок до цього спонукає. Також відбудеться, вийде на поле наприкінці Баланюк замість Манасяна і Павленко замість Потапова. Ну а Малютіна замінить згадана заміна, це Андрій Ткач. Сам же Олександр Федорович Казанюк вийде замість Володимира Лефіра. Це теж, ви розумієте, заміна не по позиції, знімається центральний захисник, виходить вже атакувальний півзахисник. Це йшло до того, ось дивіться, ще один момент у нашої команди. Я не можу сказати, що моментів було дуже багато, але моменти були досить якісні і дуже хотілося, щоб наші реалізували. Принагідно хочу сказати, що є ще втрата у нашої команди, на превеликий жаль, прикра. Після цієї гри на тренуванні травму отримав Євген Лут. Найближчим часом ми його не побачимо у складі команди УТК. Наскільки довго це вже визначиться потім лікар із діагнозом. А ми побажаємо Євгену одужання і якомога швидше повернутися на поле, тому що Євген останніми матчами завоював місце в основному складі команди, і тренер йому довіряв на місце лівого захисника. Тепер доведеться шукати йому заміну. Значить, тут уже Манасян намагається пробити в дальній кут. Арсен Манасян – це новачок нашої команди. Другий поєдинок він проводить у складі футбольного клубу УТК. Гравець Полтави, 30-річний гравець, повторюється, який має чималий досвід виступу, і, зокрема, в професійних командах і за кордоном. Ось через нього відігрується і отримає м'яча Малютін, переводить він наліво на Сергія Трояна, забігає вже туди захисник Євген Лут, розігрує з Трояном коротеньку таку комбінацію і під удар. Ну, тут уже занадто, вже наші футболісти комбінують. Манасян десь віддавав, там оскільки захисників, а ось тактика, про яку я говорив Росави, що вибили і там один нападник, призвела до того, що попередження отримав Дмитро Подколзин в центральній лінії. Ну, важко сказати, чи повністю виправданий цей фол, можливо і так, тому що зона була досить вільна, якщо це нападник дуже пруткий, хоча Дмитро Подколзин вирізняється швидкісними характеристиками, але міг і втекти, тоді було б ай-яй-яй. Нам би ще не вистачало, щоб наша команда другий гол пропустила. Стабільно наша команда пропускає по одному м'ячу в цьому сезоні в більшості поєдинків. Тільки ми відійшли від того наприкінці першого кола, наша команда два матчі зіграла 0 проти Златокрая, чудово перемогли 3-0, перемогли лідера чемпіонату ЛНЗ Лебедин 1-0. Ну а друге коло розпочали, як кажуть, наша пісня гарна, давай її знову. Ще один момент, і там вже відбили, чи то захисник, чи голкіпер. В другому таймі вже три моменти в нашої команди було. Так от почали друге коло, що із Чорнобаєм пропустили першими, тут пропустили першими. З Чорнобаєм змогли вирвати перемогу, чергову вольову у цьому сезоні. Два останніх сезони б'є всі рекорди УТК відносно вольових перемог. Колись в Радянському Союзі була така Неофіційна нагорода, не пам'ятаю, який журнал її вручав, за волю до перемоги. Там хто більше всього здобував вольових перемог, отримав якусь там нагороду. Ну, не сумніваюся в тому, що минулого сезону УТК вона там 8 чи 9 матчів вольових таких вирвали, таку перемогу здобули. В цьому сезоні немає статистики, не вів всіх команд, але УТК теж, якщо не лідер, то серед лідерів. Я вам вже казав, це дев'ятий поєдинок, в якому наша команда пропустила першою. Тільки в одному в підсумку суперники святкували перемогу, а усіх інших наша команда як мінімум не програвала і раз, два, три, чотири рази перемагала. Так звані вольові перемоги. Хотілося, щоб у цьому епізоді, ось дивіться, момент. Згаданий Малютін пробивав мною, тут він зіграв гарно, але не забив поряд з стійкою. Хотілося, щоб це була п'ята вольова перемога. Ну, хотілося, щоб була просто перемога, але раз пропустили первими, то потрібно все-таки було перемагати. Але маємо те, що маємо, як казав один із очільників нашої держави. Тут контратаку нариваємося, зрозуміло, що наша команда вже оголяється, і тут уже небезпечний епізод біля наших воріт, оголяється в якому плані, оголяються тили. Заміни, про які я вам казав, тренер робив, ну тут ще Олефір на полі, а згодом його сам замінить Казанюк. Ну і ризикували наші футболісти, потрібна була перемога. Комбінують наші на лівому фланзі, коротенькі такі перепасовки, Євген Іжаченко, Сергій Троян, там Андрій Ткач вже поряд, бачите, він вже на полі, замінив він Малютіна, я вам про це говорив. Тут боротьба, отой поодинокий нападник, ще й дивіться, як відскочив м'яч так вдало. Філігранна техніка, ну, жартує, звичайно, хоча так вийшло. На цьому полі багато у кого м'яч відскакував, але існує така приказка, вона має місце на існування, що поле однакове для обох команд, м'яч однаковий. Дивіться, який момент! Але положення поза грою. Поперечина виручила Ярошова, але тут ще й було положення поза грою, тому якби навіть був забитий гол, він би не був зарахований. Так от, якщо говорити про те, що поле однакове для обох команд, ну, потрібно враховувати ще один нюанс. Хто яку тактику обирає, наприклад, на поганому полі, от момент нашої команди, якщо команда атакує, то їй складніше це робити на поганому полі. Тим паче, якщо команда технічна, то команді попростіше, легше це робити на поганому полі, де м'яч і так скакає, заважати супернику. Ну, дивіться, м'яч пригає, скакає, приг-скок, приг-скок. Ну, тут ще й порушення правил, приг-скок, приг-скок, і закінчилося тим, що епізод не довели до логічного завершення. Тут Дмитро Подколзін довгою передачею шукає партнера, а я вам казав, що поле мало того, що не з надто високої якості та ще й маленьких розмірів, ну, можна сказати, як у Паланці. Відповідно, тут захищається Простіше. Молодці, Росава наша ряба, нав'язали боротьбу і в другому матчі проти фаворита, не складали руки, боролися, викликає симпатію ця команда по-своєму за свій непоступливий характер. Хочу сказати, що три попередніх поєдинки між УТК і Росавою наша ряба закінчились перемогою УТК, але такий цікавий факт: у всіх поєдинках перший рахунок відкривали Росава наша ряба, і наші футболісти з великими труднощами виривали ці перемоги, а в одному матчі у Паланці Росава навіть вела з рахунком 2-0, але наші футболісти змогли вирвати і тоді перемогу. Ну і всі сподівалися, і я сподівався, я думаю, ті, хто вболіває за УТК, що цей матч буде переможним. Ну, не трапилося. Граємо далі, спостерігаємо, вболіваємо за... А ось дивіться, який момент Ярошов рятує нашу команду, бачите, і от уже другий момент біля наших воріт. Ми атакуємо, а два моменти виникло біля наших воріт. Це футбол. На контратаках інколи навіть перспективніше, дивіться, підскочив м'яч і з льоту пробив футболіст, чудово. Віктор Ярошов рятує нашу команду. Можемо йому лише подякувати. За базисом, з яким зіграє УТК 2 вересня, наша команда в Паланці проведе ще один домашній поєдинок і 9 вересня ми граємо в Паланці, теж запрошую на цей поєдинок, тільки буде ось Олександр Казанюк вривається, ну тут йому завадили. І що? Не фіксує порушення арбітр в цьому моменті. Олександр Казанюк вважав, що там порушення було, важко сказати. Так от, буде приймати після базису наша команда «Авангард» з Монастирища 9 вересня. Два матчі поспіль у Паланці, тобто приїжджайте, не розслабляйтеся після матчу з базисом. Але той поєдинок відбудеться вже, як всі інші в тому турі, о 16:00. Слідкуйте за новинами на сайті Футболу Уманщини, слідкуйте за календарями, там вони теж є на цьому сайті, слідкуйте за афішами по місту, які УТК розклеює, слідкуйте за програмками, які є на кожному матчі УТК. Ну ось, ледь ще раз не втік футболіст у темно-синій формі. Віталій Горобець допрацював до кінця, ліквідував загрозу. Сергій Троян кидає далеко аут, уже Михайло Павленко, згаданий мною на полі. І ось Олександр Казанюк. Бачите, боротьба із суперниками, з м'ячем. Ну ось порушення правил. Бореться команда. І одна, і друга. Ще й з суперником, з полем. Ну, добре, що хоч не з арбітрами в цьому поєдинку, та й взагалі в цьому сезоні до цього моменту я не буду сказати, ну, тут попередження виніс Юрій Фошій про якісь претензії з боку нашої команди, крім поєдинку Кубкового, але, як казав Казанюк у своєму інтерв'ю після першого колу, не хочеться про те вже згадувати. Будемо надіятися, що нам не буде про що негативно згадувати по завершенні чемпіонату області. Чергова атака футболістів УТК. Віталій Горобець біля кутового прапорця накручує суперника. Бачите, попри поле він там робить, але передача не пройшла. Порахуємо 3, 9 футболістів у своєму штрафному майданчику тримає Росава наша ряба. Уже пішов такий навал, навіс. Це останні хвилини поєдинку. Олександр Їжаченко наважиться на удар і все правильно зробив, гарно пробив з лівої ноги. Але голкіпер був на місці. Голкіпер теж даремно свій хліб не їсть, як кажуть у народі. А ось і контратака. Пішов такий футбол уже відкритий.
Чому відкритий? Я вам називав заміни, які зробило УТК, які зробив Олександр Федорович Казанюк. Оголяв він тили, ризикував, хотів вирвати перемогу, команда теж хотіла, відповідно, доводилося чимось ризикувати. Добре, не пропустили, прикро, що ми не забили. Гра добігає кінця. Допомагав їм подивитися я, Igor Sobolenko, допомагаю вам подивитися всі свої футболи, зокрема виїзний футбольний клуб УТК. Вкотре нагадаю, що в цьому сезоні наш клуб показує і всі виїзні матчі, і всі домашні. Дивіться, спостерігайте всі цікаві, спірні моменти, можливо, є якісь помилки арбітрів, самі можете подивитися. На превеликий жаль, ніяк не вдається добитися, щоб більшість клубів в області, та яка більшість, хоча б половина показувала всі свої матчі, щоб воно все було відкрито. Ну нічого, камінь точить хто, вода. І ми будемо сподіватися, що ми доживемо до тих часів, коли все буде відкрито, чесно і без жодних нарікань на якісь закулісні ігри. І так, дивимося. Матч завершується з рахунком 1-1. Я вам сказав, що це 13-й тур, і арбітр фіксує для нас не зовсім тішний результат, але життя триває, боротьба триває. До зустрічі!